Виявляється, гірські пейзажі в Україні можна побачити не лише в Карпатах. Є на півдні нашої країни неповторні гірські масиви та навіть каньйони. Серед найцікавіших – Херсонські гори, названі у народі Гранд Каньйоном через свою умовну схожість з американським природним заповідником. Херсонські гори розкинулись на території Станіславського заказника. Незвичний рельєф поєднує степові ділянки та схили з лісовими породами, які переходять у прибережну акваторію. Щодо походження гірського ландшафту у дослідників немає єдиної думки. Але майже всі сходяться на тому, що появу тамтешнього Гранд-каньйону зумовили геологічні процеси, пов'язані з діяльністю вітру, дощових і талих снігових вод. Херсонські гори – прибережна частина Дніпро-Бузького лиману. Однак замість звичного пісочного або галькового узбережжя тут на туристів чекають обривисті скелі. Особливо цікаво, що коли йти до каньйону у напрямку із села, то спершу рівнинний ландшафт поступово опускається вниз, утворюючи глибокий яр, над яким височать верхівки скель. Прямуючи цим яром, можна вийти на невеликий піщаний берег, із якого каньйон здається ще вищим. Якщо ж піднятися на вершину, можна побачити чудову морську панораму. Особливо красиве це місце навесні та на початку літа. У цей час на балках виростає зелена трава, а в повітрі відчувається п'янкий аромат степових рослин.